Представників війська, о, побажати їм. Я, я бажаю, кому дзвоню, кажу, аби на свято був вдома. Але то було ще раніше. На, на різдвяні свята їду туди, приїжджаю там десь в АТО чи де нам. Кажу, пацани, давайте так, аби ви нам вже на Великодні свята вже були вдома. А тут вже за тиждень Великдень прийшов. Ну, є, що пішли на дембель. Але я дійсно бажаю, бажаю, давайте, і так само, напевно, ми прийде ті свято, будемо молитися і за ту перемогу. Перемога, яку вони несуть на своїх плечах, яку несе на своїх плечах та сотня, і вже не сотня, дивізія. Аби та перемога прийшла, і аби ми живі, здорові, дочекалися своїх братів, синів, батьків, ось, аби ми прийшли до хати з тою перемогою. Ця пісня — це переклад так, до речі, до вас, вам, пане Романе, до тої теми. Був колега з Криму, підполковник, зараз спой буде ту нашу пісню, а то колись мене В Д В, і там пісня була про десантників. А то вона, я кажу, слухай, а то Майдан, кажу, мені щось так впадло так злякав по Майдану. Мені так впадло співати зараз на російській. Я давай як щось так придумаю, щось, я прийду до вас, я перекладу її. Ну давай, посмотрим. І так він, а він кримчанин, та я і так переклав. І так співає, двадцять п'ятка співала, він вже диски пороздавав ті. От, і вони там мають ту пісню, кажуть, вже тепер наша така пісня. Це якраз то, що трансформація, напевно. Так само військо переходить від тої совєтської армії, перше перейшло під Слов'янськом, коли почали стріляти москалі, бо Криму ще не прийшли. Криму ще чекали, думаю, що ми ж тут браття, там кажуть, та нас там ми служили разом, та то, які, кажу, браття, дивись, він прийшов до тебе, ти ж не прийшов на Урал, я ж не пішов в Сибір, я ж не пішов в Москву, ти, він прийшов до нас до хати, все, стріляти треба було. І це, оце з тими братями нарешті вже зрозуміло, що таке браття, особливо східна частина України, що нема там братів. Та які брати? Вони молодші брати, але як каже старший брат, чим я тебе породив, Тарас Бульба, тим того молодшого брата і доб'є, і доб'є, і доб'є, блядь. Такий переклад. Розлетіли наші душі в синє небо. Знову нас закликав дзвін, і є потреба. Як не ми, а хто ж тоді, ти чуєш, брате, буде матір нашу землю захищати. Як не ми, а хто ж тоді, ти чуєш, брате, буде матір нашу землю захищати.
А потреба нас проста, наша воля, щоб сміялась і росла доня Оля. І за те, повір мені, варто жити, свою душу, своє тіло положити. І за те, повір мені, варто жити, свою душу, своє тіло положити. Я до тебе їздив в Крим, як до хати, а тобі наснились знов мої Карпати. Як зберешся ти до нас у дорогу, подзвонив би ти славянськ до Сереги. Як зберешся ти до нас у дорогу, подзвонив би ти славянськ до Сереги. Расплескалась синева, расплескалась по тельняшкам голубым, по беретам. Як не ми, а хто ж тоді, ти чуєш, брате, буде матір нашу землю захищати. Як не ми, а хто ж тоді, ти чуєш, брате, буде матір нашу землю захищати. Дякую,
Шановні друзі, наші музиканти, пан Зиновій Ледюх, я хотіла представити, має отакі диски, він вам говорив.
А, то якби хто хотів.
І якщо хтось хоче придбати, то вони тут є, і можете до пана автора.
Приходіть в музей, в музеї.
Та, і я залишу у нас в музеї, якщо би хтось хотів купити, то у мене будуть тут і можна придбати.
Дякую.
Тут ще вже закінчення. Я.